Наших можновладців, які зібрались у цьому білому стані, ні одного немає, ні Черевка, ні Тимошенка, ні однієї цієї бандоти, яка керує до сих пор нашою владою. А влада повинна бути українська, ось вона стоїть.
Все, виступила, душу одвела.
Мені вчора в адміністрації кажуть, що потрібна медична реформа. Кому вона потрібна, скажіть? От бандитам потрібна. Чи цьому селянину простому, який сидить в селі? Він каже, до нас приїдуть, на 1500 осіб буде один сімейний лікар. Я говорю, до кого швидше приїде? До голови адміністрації чи до бабусі в гуртах? До кого швидше воно приїде? З ким вони тоді будуть балакати і до кого? Кому бабуся ця буде? Ілі тим селам Ярославка, Скотарево, Іскрино, Наточаївка. Що вони будуть? Чи бабусі з дідусями будуть іти до бабусі, щоб яйця відкатували? І тоді будуть бабусі, які яйця відкатують і воск виливають, гроші заробляють. Нам потрібні нормальні лікарі, не ті, що ж зашибають бабло карманами і потім розказують, що в нас все добре і все в нас корупції немає. Є в нас корупція. Перша корупція – це в нашій владі. Нема порядку, нема законів, нічого нема. Перше, що вони зробили, не зробили народного обговорення, яке повинно бути. Тимошенко казав, в кінотеатрі буде обговорення народне. В кожному селі буде народне обговорення. Де це народне обговорення? Де люди, які зараз стоять? Де вони, бики, які десь потікали і десь бродять непонятно куди? Чого ні один представник влади не вийшов, не сказав, що люди, об'яснив, яке питання, чому ви тут зібрались? Розходьтесь по домівках і все буде хорошо. То вони нічого цього не сказали, ні долучились ні до одної прокуратури. Ми написали лист прокуратури, збираємо зараз підписи, щоб скасувати незаконне, підле рішення, яке було проведено без громадських обговорень, без ні одного врахування думки громадського, ні одного громадянина. Це тупо нагло перекреслили на цьому і кажуть, що воно вже законне. Ні, воно